З минулого в майбутнє пливе невпинний час, а колесо історії верта в минуле нас. Крутись, крутися, колесо, гортай же сторінки незнаного літопису крізь долі і роки. Озирнись, озирнись, мить пройшла, обертається кругом земля, обертається кругом земля.
Спливає час, в історію навічно роки, десятиліття вдалину летять, а ми всі земляни пересічні озираємося назад, крутимо наше колесо історії, згадуємо окремі історичні події, які відбувалися у третій декаді серпня, у не такі вже далекі історичні епохи. 27 серпня 1856 року в селі Нагуєвичах на Львівщині народився Іван Якович Франко. Іван Якович Франко – каменяр, поет, письменник, публіцист, економіст, революціонер, надзвичайно тонка лірична людина. Був навіть учасником Української революційної партії. Іван Франко колись сказав про Тараса Шевченка: «Він був мужиком, а став володарем у царстві духа». Щось подібне ми можемо сказати про самого Івана Яковича. Він був сином простого сільського коваля, а став генієм, проживши всього-навсього 60 років. Вчився він у університеті з перервами, тому що не мав грошей на це. А в гімназії його називали ходячою академією, тому що, прочитавши сторінку тексту, Іван запам'ятовував її від слова до слова. Іван Якович Франко написав багато збірок поетичних творів, економічних праць у нього нараховується близько сотні. Брав він активну участь у громадському житті Галичини, загалом України. Цікаво, що одружитися із Ольгою Хоружинською його спонукало не тільки кохання чи приязні стосунки, а й усвідомлення української ідеї, яка полягала в об'єднанні Західної і Східної України. Адже Ольга Хоружинська походила з Києва, ну, Іван Франко був галичанином. Мали Франки чотирьох дітей: Петро, Андрій, Тарас і Оксана. Сталося так, що у кінці свого життя Іван Якович тяжко хворів, не міг писати, і син Андрій виконував роль його секретаря. Коли помер Андрій, цю роль виконували львівські студенти, які вважали за честь допомогти світочу української літератури і української духовної думки, допомогти хоч у чомусь. Хто більше цікавиться долею Івана Франка, я відсилаю до Ютубу, де є моя передача, яка називається «Геній без вишиванки». Поховали Івана Франка у чужій вишиванці, хоча саме він увів у 19 столітті моду носити вишиванку із піджаком. А як так трапилося, що в чужій вишиванці його поховали? В той час, у 1916 році, йшла Перша світова війна, Андрій вже помер, донька була далеко, дружина лікувалася у клініці, один із синів був на фронті, і так вийшло, що квартиру, помешкання Франка пограбували і не знайшли навіть якоїсь цілої вишиванки. І тому поховали генія у чужій вишиванці на Личаківському кладовищі. На його могилі стоїть пам'ятник прямо при вході на цей некрополь, де зображено каменяра як символ незнищенності, міцності і непохитності українського духу, вічно революціонера Івана Яковича Франка. Ну, а місто Станіславів потім пізніше назвали, уже в радянські часи, Івано-Франківськом. 1856 рік, але переносимося за океан. Напевно, ім'я Гейл Борден вам не скаже нічого. А якщо я вам скажу, що він запатентував виготовлення згущенки під вакуумом, то тут ви все зрозумієте. Дійсно, сьогодні без згущенки нашу кухню, наші вироби, ну, взагалі не уявити нашу кулінарію. Дуже згодилася згущенка Гейла Бордена під час громадянської війни в Сполучених Штатах, яка була в 1860-х роках, на початку цих років, коли південні штати боролися з північними, а північні хотіли побороти рабство, і воно таки було поборене і відмінене за президентства Авраама Лінкольна. Але це вже інша історія. Отже, згущене молоко до нас прийшло, можна вважати, народилося у 1856 році. 1939 рік, 23 серпня, Москва. Пакт Ріббентропа-Молотова укладається між Німеччиною і Радянським Союзом. Взагалі-то кажучи, сам по собі пакт означав тільки одне. Німеччина і Радянський Союз домовилися не нападати одне на одну. Ну, здавалось би, все нормально. Але головним було те, що таємний протокол до цього пакту засвідчував поділ сфер впливу Німеччини і Радянського Союзу у Європі. Радянському Союзу від Балтики до Чорного моря, ну і Німеччині, відповідно, у Західній Європі. Цей пакт, його текст став відомим аж у 90-х роках, 80-х, 90-х роках, тобто майже через півстоліття після того, як він був підписаний. І сьогодні Росія вважає його абсолютно легітимним, нормальним таким собі установчим документом, як знаком письмового засвідчення відносин між двома країнами. Але якими країнами? По суті, обоє вони були нацистськими, ті країни.
І саме після цього пакту вважається, що і почалася Друга світова війна, тому що 1 вересня, згідно із таємним протоколом, Німеччина напала на Польщу. Середина серпня 1943 року проходить третій надзвичайний збір Організації українських націоналістів, де вирішується, що Українська повстанська армія вестиме війну тепер на два фронти: проти більшовиків, проти Москви і проти німецьких загарбників. Відтоді так воно і відбувалося. Власне кажучи, в 44-му році була визволена Україна від німецьких загарбників, але війна УПА проти більшовиків за соборну Україну тривала ще і після Другої світової майже 10 років. Доречно нагадати, що також цими днями, 23 серпня 43-го року, завершилася Курська битва, битва на Курській дузі. І з нею пов'язаний один із міфів, який, напевно, і досі гуляє у мізках багатьох українців, і не тільки українців, що саме на Курській дузі під Прохорівкою відбулася найбільша танкова битва у Другій світовій війні. Це не так. Найбільша танкова битва у Другій світовій війні відбулася з 23 червня по 30 червня 1941 року під містом Дубно, нині це Рівненщина, де зійшлися у смертельному герці радянська армія, червона вона тоді ще називалася армія, і німецький вермахт. Ну, тоді під Дубно Червона армія зазнала нищівної поразки, через що і змушена була далі відступати. А тепер до сучасності. 19 серпня 1991 року Москва проголошує ГКЧП. Уже 20 серпня у Москві, Санкт-Петербурзі відбуваються велелюдні демонстрації проти цього. Уже 21 серпня Єльцин забороняє комуністичну партію. А 22 серпня відбувається заборона виходу газети «Правда» і газети «Ізвєстія». 23 серпня арештовують усіх ГКЧПістів. Ну і вже ми повертаємося на Україну 24 серпня. Відбувається позачергова сесія Верховної Ради України, де проголошується Акт незалежності України. Левко Лук'яненко і В'ячеслав Чорновіл обстоювали думку про акт відновлення, щоб саме так формулювався цей документ, акт відновлення незалежності. Але вони нічого не могли вдіяти проти комуністів, які тоді ще було багато у Верховній Раді, тому звучить акт як акт проголошення незалежності України. Наступного дня, 25 серпня, проголошує свою незалежність Молдова, потім Білорусія, потім Азербайджан, 1 вересня Узбекистан і далі по списку. Таким чином, ГКЧПісти зазнали нищівної поразки. Ну а що ж відбувається у Кагарлику цими днями? 29 серпня у Кагарлику відбувається демонстрація на підтримку, звичайно ж, демократичного устрою. Того ж таки 31 вже серпня, 31 серпня газета «Будівник комунізму» переіменовується на газету «Кагарлицькі вісті». Над водонапірною вежею у Шпендіївці піднімається жовто-блакитний прапор, і здійснив це житель Шпендіївки Андрій Гайшук, який недавно помер він, але був патріотом, і ось на той час це був вчинок дійсно сміливий і патріотичний. Зауважу, що над Кагарлицькою районною радою синьо-жовтий прапор піднявся 17 вересня того ж 91-го року за рішенням Кагарлицької районної ради депутатів трудящих. Згадаємо також, у 92-му році, через рік, відкривається дуже урочисто Києво-Могилянська академія, яка сьогодні працює там, де за часів мого студентства було Київське вище морське політичне училище, сьогодні там академія, де вона була і колись. У Львові споруджують чудовий пам'ятник Шевченку, де відтоді відбуваються найрізноманітніші, найзначиміші події громадського і суспільного життя у Львові. У Кагарлику вулицю 50-річчя жовтня перейменовують на вулицю Незалежності. Без референдумів, без оголошення і навіть без будь-якого обговорення у депутатських комісіях. Православна церква, Українська православна церква Київського патріархату знімає анафему із гетьмана Мазепи, яку на нього наклала російська тодішня церква ще у 1708 році. Взагалі-то кажучи, анафема – це покарання за релігійні проступки, за діяння, які спрямовані проти Бога, проти релігії, проти церкви. Іван Мазепа набудував в Україні багато церков, підтримав просвітництво, монастирі, книгодрукування, бібліотеки. Тож назвати його якимось антицерковником рука не піднімається. І він був таким чином покараним за політичний свій крок. Ну а зараз коротенько пригадаємо, що відбувалося у 22-му році ось цими серпневими днями. Святкові заходи у зв'язку із святом Незалежності в Україні були скасовані саме через воєнну загрозу, і це абсолютно зрозуміло. Припинила свою роботу підприємство «Артемсіль» у Бахмуті, адже Бахмут не так давно називався Артемівськом, ми вже, напевно, про це стали забувати. Треба сказати, що «Артемсіль» випускала до війни 2 мільйони тонн солі за рік. Більша її частина йшла на експорт. Але після закриття чи припинення роботи цього підприємства українці без солі не залишилися. У нас у Закарпатті є свій резерв потугою 150 тисяч тонн добування, тож без солі не будемо. У цей час Атомна електростанція у Енергодарі, Запорізька атомна електростанція перетворюється на військову базу рашистів. Вся Європа із завмиранням духу за тим спостерігає. Втім, МАГАТЕ, це Міжнародне агентство атомної енергії, не сильно цим схвильоване і навіть поки що на той час не побувало на Запорізькій атомній станції. Станом на 25 серпня вона була вже відключена від виробництва атомної енергії. Ну, можливо, це й на краще, менша небезпека була б. І в кінці серпня традиційно школи, вся освітня галузь готується до нового навчального року. У 2022 році одним із головних застережень для того, щоб школа почала працювати, була наявність сховищ. Сховищ найпростіших укриттів, де могли б переховуватися педагогічні колективи і учні під час воєнної тривоги. До речі, і в цьому році ця вимога залишається у дії.